Доброго дня, шановні одинадцятикласники. Починаємо вивчати фізику. Новий розділ, який для вас зовсім не новий. Ви розумієте, що все, що пов'язане із світлом, все, що дає нам змогу бачити, володіти певними законами поширення світла, ми вже вивчали в 9 класі. Ми назвали цей розділ фізики геометрична оптика і вивчили закони відбивання, заломлення, закон прямолінійного поширення світла. Знаємо, що наші очі мають певну складну будову і зір треба дуже-дуже берегти. Ми знаємо, що ми маємо природні і штучні як джерела світла, так і приймачі світла. Ми знаємо, чому відбуваються сонячні місячні затемнення. Але ж ми з вами вже 11 клас. Якщо ви пам'ятаєте, коли я вам починав розділ, з вами починав вивчати цей розділ фізики і вам говорив, що оптика – це наука про світло, тому що, значить, від стародавньогрецької оптики наука про зір, а оптос – це видимий. Я вам, діти, говорив, що запам'ятайте, я буду з вами домовлятися про те, що світло – це електромагнітна хвиля. А чого ми сказали, що світло – це електромагнітна хвиля? А що таке взагалі електромагнітна хвиля? А згадайте, ми з вами завершили наше навчання шкалою електромагнітних хвиль, і ми з вами точно знаємо і про радіохвилі, і про способи радіотелефонного зв'язку. Ми все з вами розказували, розповідали і знаємо, що наше світло видиме займає дуже вузеньку частинку цієї величезної шкали електромагнітних хвиль. Називається воно видиме світло, це те світло, яке сприймають наші очі, і воно лежить в межах, ну, приблизно, наближено, від 4 нанометрів, о, від, вибачте, 400 нанометрів до 800 нанометрів. Ну, якщо там бути точними, там 380 нанометрів, 760 нанометрів, ну, приблизно, наближено. Ми будемо з вами вважати, що приблизно від довжина видимого світла від 4 на 10 мінус 7 метра до 8 на 10 в мінус 7 степені метра. Це видиме світло. А далі лежить перед лежить інфрачервоне, а там лежить ультрафіолетове згідно шкали електромагнітних хвиль по довжині наших з вами хвиль. Ну, я перед вами, ось дивіться, у мене є ліхтарик.
От такий от цікавий ліхтарик. А чим відрізняється світло цього ліхтарика від оцього світла, от оцього, що зараз в кабінеті оці наші лампи світять? А чим буде відрізнятися світло оцієї запальнички від світла оцього ліхтарика і від світла, яке дає лампа освітлення нашого кабінета? А чим буде відрізнятися світло, яке дає хімічний процес горіння? Ось свічечки, ну, окисний процес ви знаєте. А яка різниця між оцим, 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 оцим? Дуже цікаво і багато запитань, діти, виникає, на які нам треба в 11 класі дати відповідь. Ну і в кінці кінців, якщо я вранці встаю і дивлюся на себе, ось оце дзеркальце чарівне. Ну, я не кажу: "Чарівне дзеркальце, скажи, наскільки я красивий і розумний", тому що я вже в тому віці, що можу собі дозволити це не говорити. Тому існують певні закономірності, які ми з вами повинні розібрати. Ну і ясно, що тема нашого сьогоднішнього уроку — розвиток поглядів на природу світла. Розвиток, розвиток, розвиток поглядів. Я вам рекомендую в робочі зошити записати число на будову світла. На будову. А давайте на будову, на природу світла напишемо. На природу світла. Природу світла. От наша тема сьогоднішнього уроку. Дуже цікава, дуже така от вона таємнича. І я сподіваюся, ви дещо для себе зрозумієте. Відповідно, вам додому параграф 24. І перейдемо безпосередньо до вивчення всього цього. І так, ми з вами точно знаємо, що є геометрична оптика. Ми з вами вчилися будувати зображення в лінзі, робили лабораторні роботи, але є, діти, ще хвильова оптика. А хвильова оптика розглядає світло як саме електромагнітну хвилю, про яку я вам тільки що говорив. Але ж, діти, є ще і квантова оптика. Ну, взагалі, я <clears throat> десь у соціальних мережах писав такий пост, що людина, яка не боїться квантової фізики, <laughs> це Нерозумна людина. Так от, що таке квантова оптика? Ми спробуємо, діти, з вами розібрати. Ну, давайте подумаємо. Справа в тому, що, діти, у 17-18 століттях йшла, ну, така дискусія у намаганні пояснити будову світла. Ну, існує дві теорії, існувало. Згідно одної теорії, яку розробив, і яку, значить, пропонував і доводив, і вона працювала. Про природу світла була теорія нам відома Ісака Ньютона. Він говорив, світло – це частинка. Так і назвали корпускулярна теорія світла Ісака Ньютона. Він говорив, слухайте, шановні, світло веде себе як частинка. Тобто, згідно з цією теорією, світло – це потік корпускул. А корпускула – це частинка. Ну, і він дуже багато говорив про те, що саме з корпускулярною будовою, природою світла пов'язані, наприклад, ось пояснюються дуже красиво кольори. Дивіться, зелений, синій, червоний, жовтий колір. Але, діти, і пояснюється розкладання кольорів, білого світла на кольори спектру. Інший вчений, який говорив про те, що світло – це повздовжні механічні хвилі, ми ж кажемо електромагнітна хвиля, значить, це повздовжні механічні хвилі. Це був Гюйгенс. Він говорив, що от хвиля така, як і на морі, як і люба механічна хвиля, значить, вона, значить, говорить про те, що черговий фронт хвилі стає джерелом наступної хвилі. І так ця хвиля поширюється без перенесення, до речі, речовини. І оцей хвильовий фронт, діти, викликаються вторинні хвилі, значить, хвильові поверхні і промені, які задають напрямок поширення цих хвиль. Відповідно, я не буду говорити вам про Юнга, Френеля і багато інших вчених. Якщо у вас буде сила волі і ви захочете знати більше, ви трішечки прочитаєте. Лише хочу сказати про те, що світло завжди хотіли виміряти, знати його природу і виміряти швидкість його поширення. Ну так же швидко світло поширюється. Ну ви ж, діти, бігли з оцим ліхтариком. Ось, якщо я буду бігти з ліхтариком, ну я біжу, а світло світить. Автомобіль їде з величезною швидкістю, а світло фар освітлює дорогу, наче автомобіль на місці стоїть. Летить, діти, літак.
з надзвуковою швидкістю і освітлює там те, що йому потрібно, наприклад. Але світло поширюється, незважаючи наче на швидкість цього літака. То яка швидкість світла? Ну, я вам написав, що, в принципі, перший невдалу спробу виміряти швидкість світла зробив всім відомий Галілео Галілей. Другий був Ремер. Він спостерігав за супутником Юпітера Іо і робив спроби виміряти швидкість світла. Далі Фізо був такий вчений, який в 1849 році спробував зробити на землі такий механічний, значить, пристрій, до речі, його звали Іполіт Луї Фізо. Значить, ну, відповідно, діти, це був французький фізик, він спробував виміряти швидкість світла. Далі Майкельсон, от, я написав каліфорнійські вершини, значить, він на каліфорнійських вершинах, значить, ви знаєте, гора Сан-Антоніо, там ще розлом називається Сан-Антоніо. Він розмістив два джерела світла, побудував, значить, таку спеціальну установку, вона у вас є у цьому параграфі. Була відома відстань 35,426 метра. Значить, була зорова труба, дугова лампа, і, значить, була ж частота обертання, він знав частоту обертання цього, значить, барабана, на якому було розміщено дзеркало, і він виміряв швидкість світла, дивіться, 299 798 кілометрів на секунду. На даний період, якщо ви відкриєте, ну що там, Вікіпедію, наприклад, на сучасний, на даний момент часу швидкість світла вважається 299 792 458 метрів на секунду. Ну, дивіться, різниця, дивіться, дивіться, 299, 299, 798, 792. Трішечки Майкельсон, але в той час, діти, а це було десь 1924-27 рік, та знайти швидкість світла з такою точністю, от такі були діти, дослідники. Ну, я хочу вам сказати, що в принципі і Ісаак Ньютон, і Гюйгенс правий. От чому виникли такі, діти, різнобічності? Тому що коли вважати, що світло – це частинка, а частинки, на відміну від хвиль, не можуть огинати перешкоду. Тобто, якщо я буду світити світло собі на долоню, ось дивіться, я чітко бачу тінь від своїх пальців. Ось дивіться, ось пальці, ось тінь. І Ньютон каже: ага, звісно, світло частинка, частинки не огинають перешкоду. Вони затримуються.
А Юйгенс каже: стоп, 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 стоп. І ми далі це з вами побачимо. В деяких випадках світло себе веде як хвиля. І світло може огинати перешкоди, і воно може підсилюватись і послаблюватись, явище інтерференції. І воно може огинати ці перешкоди, явище дифракції, і з цим пов'язана дифракційна решітка. Але це трошечки пізніше, я просто хочу вас зацікавити. Тобто в одних випадках світло себе веде як частинка, в других веде себе як хвиля. І от, діти, у вас тут сказано, що в 60-х роках 19 століття Максвелл створив теорію електромагнітного поля і сказав, що швидкість поширення світла приблизно 300 тисяч кілометрів на секунду. І він сказав, що світло – це окремий випадок електромагнітних хвиль. Причому він помирив точки зору Ньютона і точки зору теорію Гюйгенса і сказав про те, що світло має властивість дуалізму. Воно іноді себе веде як частинка, а іноді веде себе як хвиля. Так воно і називається корпускулярно-хвильовий дуалізм. Ну і, звичайно, я не можу не забути у 1900 році дуже видатного німецького фізика Макса Планка, який сказав одну цікаву річ. Ніхто ж не мог зрозуміти, чому оця свічка світить, чому запальничка світить, чому цей ліхтарик світить, яка причина, чому, як це відбувається. І він зрозумів і сказав одну цікаву річ, яку ми також далі розберемо, коли почнемо вчити квантову фізику. Він сказав, що, очевидно, світло випромінюється порціями. І от саме порція світла, оця енергетична складова світла, називається квант або світловий квант. Значить, шановні діти, шановні одинадцятикласники, ваше домашнє завдання. Ну, по-перше, прочитайте параграф 24. Значить, по мірі можливості згадаєте Галілея, Ремера, Фізо, Майкельсона, от, згадаєте Максвелла і Макса Планка. Ну і відповідно, якщо підсумовувати те, що я вам говорив, то оптика – це розділ фізики, який вивчає явища, пов'язані з поширенням електромагнітних хвиль саме оптичного діапазону. От, корпускулярні ідеї Ньютона, хвильові ідеї Гюйгенса, теорія Максвелла, сучасна хвильова теорія розглядає світло як електромагнітну хвилю, і існування двох теорій переросло у корпускулярно-хвильовий дуалізм. Ось таким чином, діти, ми з вами згадали і познайомилися із природою світла. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть очі. І до зустрічі. Фізика пояснює дуже багато цікавих явищ. До побачення, до зустрічі.